Як отримати компенсацію за пошкоджене чи знищене житло? Алгоритм дій, який допоможе правильно зафіксувати втрати та передати докази. Що робити, якщо ваше майно знищене чи пошкоджене внаслідок російської агресії? Аби отримати компенсації у майбутньому, треба правильно зафіксувати втрати і передати докази. Переконайтеся, що маєте всі необхідні документи на володіння майном. Свідоцтво або договір, технічний паспорт, витяг щодо перебування майна у власності з Державного реєстру майнових прав на нерухоме майно. Якщо ви втратили правовстановлюючий документ на нерухоме майно, зверніться за його дублікатом до того, хто видавав оригінал, до нотаріуса чи органу місцевого самоврядування. Договір купівлі-продажу, договір дарування, договір міни, свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину. Інформацію про те, хто видав документ, можна отримати онлайн з Держреєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо отримати дублікат неможливо, зверніться до суду із заявою про визнання права власності на об'єкт. Зафіксуйте пошкодження або руйнування, отримайте акт про усунення наслідків пожежі чи усунення аварійного стану від Де Ес Ен Ес. Акт Де Ес Ен Ес. Опис пошкоджень. Зверніться до місцевої влади для складання акту обстеження житла або складіть опис пошкоджень самостійно, якщо інші дії наразі неможливі. Зробіть фото і відео руйнувань, за можливості подайте квитанції купівлі майна в помешканні. Зробіть публікації в ЗМІ про ці події та письмові пояснення свідків руйнувань, копії усіх документів зберігайте в хмарному сховищі. Подайте зібрані докази і заяви про злочини до правоохоронних органів. Отримайте витяг щодо заяви з Єдиного реєстру досудових розслідувань, також зафіксуйте воєнний злочин російської армії на сайті war crimes крапка gov крапка ua. Повідомте уряд через додаток «Дія» або в будь-якому ЦНАПі чи у нотаріуса. Незалежна комісія має оцінити збитки та визначити порядок компенсації в майбутньому. Отримайте кошти від держави на відбудову та ремонт за програмою «Є відновлення». Подавши заяву через застосунок «Дія», отримайте до двохсот тисяч гривень на будматеріали та ремонт. Наразі ця допомога доступна власникам приміщень на неокупованих територіях, які ще не відремонтували житло самостійно.